Четверті БТРи виконували бойові завдання з самого початку АТО. Зараз зразок BTR-4E все частіше надходить у бойові частини та військові виші. Як підкорюють буцефала, бачили наші кореспонденти. BTR-4 чудово зарекомендували себе в бою з перших же днів АТО. Зручні, надійні, прості в експлуатації та потужно озброєні буцефали швидко завоювали любов військових. І сьогодні машини, створені харківськими зброярами, надходять на озброєння в бойові бригади Збройних сил. Так, на Широколанському полігоні 92-га бригада на нових BTR-4E пройшла випробування водою.
Ця бригада вже виконувала задачі в зоні АТО, в тому числі на цій техніці. Але от елемент подолання водної перешкоди – це вперше, і вони тут отримують навички.
Опановувати нову техніку розпочали і курсанти Національної академії сухопутних військ. Вже після перших пострілів четвірки викликали захоплення у майбутніх командирів.
Набагато все легше, набагато все більш модернізовано, автоматизовано, тобто гарні враження дуже, дуже сподобався.
Простота та швидкість управління вогнем, кажуть курсанти, дозволить в бою швидше вражати ворога, витрачати менше набоїв та часу.
Тут все набагато простіше. Дане перехрестя наводимо на ціль, нажимаємо кнопку за допомогою далекоміра, визначаємо дальність до цілі, і нам одразу кутник підводить на необхідне місце, і тим кутником ми вже ділимося безпосередньо в ціль.
Для виконання вогневої вправи курсанти отримували 6 30-мм набоїв та 35 кулеметних набоїв калібру 7,62. Цілі – вороже БМП, кулеметник та піхота.
Збив, вразив всі мішені, всі цілі, деякі навіть вистачило набоїв, щоб кілька разів вразити.
Гарні відгуки отримала й 30-мм гармата ЗТМ-1 українського виробництва. Те, що нова українська техніка насправді зручна та легка у користуванні, свідчать ідеальні оцінки курсантів, що виконували вправу стрільб.
З першого разу практично користуються стабілізатором, вводять поправки і сьогодні ми перший раз стріляємо. Загальна оцінка за дану групу сьогодні відмінно.
Примхи погоди не стали перешкодою для практичних занять курсантів Харківського військового інституту танкових військ. Практична складова у підготовці займає до 70% навчальної програми. У ній задіяна вся бронетехніка, яка стоїть на озброєнні в Збройних силах. Віднедавна парк навчальних машин військового інституту поповнив удосконалений BTR-4E, який курсанти вивчають зі справжнім захопленням.
Я вважаю, що нова техніка в подальшому, коли ми будемо далі служити, буде надходити. І не тільки BTR-4, ще більш нові модифікації. Треба вивчати нову техніку, тому що застаріла техніка вже віджила свої часи.
Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич, Антон Миронович, Віталій Саранцев, Олександр Соловій. Про військо.